Мене звати Оля, мені дванадцять років, і це моє мотиваційне відео. Моє захоплення — це музика. Я граю на віолончелі і вже понад шість років планую пов'язувати це зі своїм подальшим життям. Я хочу стати частиною спільноти, яка буде підтримувати мистецтво та молодих митців. Я прагну потрапити до цього проєкту задля того, щоб розвивати себе та свої можливості. Я вважаю, що кожна людина має робити те, що їй подобається, та те, що вона хоче. Наприклад, коли я граю, я виражаю через музику ті почуття, які не завжди можу сказати словами. Музика — це мова. Мова, яка пов'язана нас з навколишнім світом по-інакшому. Тому я хочу потрапити сюди, щоб розвивати себе та мотивувати інших людей робити те, що вони люблять. Провести час в цікавій команді людей, які будуть заохочувати мене робити свою справу.